Отже, Коломойський збирався дати гучну заяву, яка мала би вплинути на наше з вами життя і взагалі змінити хід історії. Ми з нетерпінням очікували 8 грудня, так, коли ця заява прозвучить. Вчора ми з вами запаслися вже нотатниками і ручками, аби записати ці всі заяви, і раптом, виявляється, оприлюдненню такої важливої заяви завадили абсолютно буденні і побутові речі, такі як зламаний автомобіль. Віримо, молимося, адже ми проживаємо з вами в країні зеленої правди. Ми віримо в те, що в правоохоронних органах столиці був у наявності лише один автомобіль, і той у такому жахливому стані, який не зміг доставити таку важливу персону, як Ігор Валерійович Коломойський, до зали суду. Власне, ми збиралися те все записати, хоча, ну, за великим рахунком, ми здогадуємося, про що мала би йти мова, так? Тут було важливо почути це все з вуст самого Коломойського. І який пункт з безлічі приводів от озвучити щось, якусь інформацію, який би пункт був би все-таки першим. Так от, ми гортали цю новинну стрічку, спостерігали за цим всім онлайн і бачили, як засміялися люди в залі суду, коли суддя озвучив цю таку недолугу причину.
Що у зв'язку з тим, що у них був зламаний транспорт, вони не мали можливості доставити обвинуваченого Коломойського в залу судового засідання.
Ну що ж, маємо те, що маємо. Судове засідання перенесене на 11 грудня. Ми щиро бажаємо Ігорю Валерійовичу міцного здоров'я, відсутності будь-яких форс-мажорів і всього того, що знову завадило б йому оприлюднити нарешті таку важливу для усіх нас, без перебільшення, дуже важливу інформацію. Щодо самого Коломойського, ну, всі знають, в двох словах пригадаю, що йому закидають цілий букет дуже важких злочинів. Там є і обвинувачення в зумисному вбивстві, в замовленні вбивства в далекому 2003 році, так? І цілий букет дуже характерних для Ігоря Валерійовича звинувачень про привласнення і виведення мільярдів з країни. Так от, знаєте, оцей випадок, коли суддя озвучила таку недолугу причину, пригадав ще одну подію, її зараз доволі часто згадують в інтернеті, в соцмережах. Це коли напередодні виборів у 2019 році друг дитинства та однокласник Зеленського і його багаторічний колега по Квартальщині збирався дати інтерв'ю. Також були скликані медіа, зібралися журналісти, він хотів оприлюднити якесь своє бачення Зеленського як майбутнього президента і ті наміри, з якими він там пішов у політику. І що сталося? А сталося те, що будівля була замінована. І ця прес-конференція зірвалася. Але пізніше Денис Манжосов з'явився в етері з Матвієм Ганапольським на прямому. І, ну, я від себе скажу, що виглядав він так, ніби його дуже наполегливо переконали Не оприлюднювати все-таки своє бачення, а залишити це бачення при собі. Так от, знаєте, коли от інформаційна обслуга президента нинішня, оці всі, від медіа, оцих телеграм-помийок до цих усіляких дрібноти медійної, в них є така задача з багатьма зірочками відокремити кейс Коломойського від Зеленського. Типу, знаєте, тут доречно поставити оцю мавпочку, яка є мемною вже є. При чому тут Зеленський? Оце вона тут буде доречною. От вони намагаються всіляко відокремити те, що відокремити абсолютно неможливо. Тому що всі ми живемо в цій країні, всі ми свідки цієї страшної реальності і свідки недавніх подій, щоб уже зовсім впасти в маразм і в забуття і забути, що саме Коломойський викликав на нашу голову, перепрошую, такого політика, як Зеленський. Мені щоразу, коли я кажу політик Зеленський і президент Зеленський, хочеться це взяти в лапки. Думаю, не тільки мені. Так от, при чому тут Зеленський? Ну, давайте згадувати. Ну, саме просте, те, що взагалі просто на долоні. Те, що Коломойський є власником 1+1, а саме 1+1 стала колискою Зеленського. Раніше це була там медійна персона, а зараз він президент. І не може такого бути, щоб політик, який пішов в політику і став президентом, був абсолютно незалежним від тієї інформаційної площадки, яка, власне, і виштовхнула, яка дала йому старт у його політичне майбутнє. Тим більше, зважаючи на постать самого Коломойського. Давайте поговоримо про Коломойського в двох словах. Чи могло таке бути, що, вибачте, така моральна потвора, як Коломойський, там проби нема де ставити, там взагалі не варто навіть шукати натяк на якісь моральні чесноти, що він не передбачав якогось свого впливу на президента Зеленського у майбутньому. Та такого бути не може. Цей проект від початку і до кінця, від того, що він зародився в чиїсь страшній злочинній голові, до того, коли Зеленський схопив уже ту булаву, це все було зроблено з наміром. І цей намір абсолютно злочинний. І як це зрозуміти? Це по плодах того, як ми з вами сьогодні живемо. Так от, така моральна потвора, як Зеленський, як, <laughs> до речі, так, туди ж, як Коломойський, звісно, мав на меті от певні якісь свої профіти у майбутньому, коли задумував от такий проект. Друга причина, вже третя причина, вірніше. Президент має представляти все суспільство. Все суспільство, а не лише бізнес-кола чи окремих бізнесменів, особливо якщо це такі бізнесмени, як Ігор Валерійович Коломойський, на якому і проби, я знову ж таки кажу, нема де поставити і як на бізнесмені, і як на громадянину України. І що для мене важливо? Для мене важлива завжди моральна складова.
Зеленський абсолютно все знав, тобто знав завчасно. Тоді, коли він стояв і отак, ну, називаємо речі своїми іменами, цвиркав і бикував до п'ятого президента на стадіоні, так, що який ви головнокомандувач, і, власне, згадував там всі якісь оці придумані кейси щодо Порошенка.
Почему поджигателей магазина «Рошен» нашли за 4 часа, а поджигателей военных складов и взрывателей машины Шеремета не могут найти несколько лет?
Він все знав, хто його задумав, навіщо його задумали. Він був в курсі оцих всіх страшних схем корупційних з Приватбанком, так? Він був абсолютно, в нього був бекграунд отих офшорів, які закидали Порошенку, а насправді справжнім офшорником є сам Зеленський і його дружина. Так от він був в курсі цього всього. І от з таким бекграундом, з таким досвідом, абсолютно вже злочинним, очевидно, принаймні поки що це не доведено в суді, так, ну, з моральним злочином, от, він зважився піти претендувати на посаду президента країни. Так от, стосовно Коломойського, знаєте, от вже щоб залишити його в спокої, <laughs> там в його тому СІЗО, що мене тішить? Мене тішить те, що отакі покидьки моральні, як Дубінський, як Коломойський, які все своє життя очинили по безпреділу, які все своє життя ставили на меті от збагачення через завдання, ну, шаленої шкоди і горя своїй країні, що зараз вони наповно відчувають на собі оцю систему, яку вони вибудували. Ну, простими словами, як проста людина, з безпредельщиками чинять по безпреділу. І це, ну, персонально мене, знаєте, отримує якусь моральну сатисфакцію, кажу вам, як є. Друзі, з вас прошу про підписку, про вподобайку відео та про коментар, аби ми з вами єдналися навколо правди і не загубилися в інтернет-просторі. Хочу сказати, що багато ваших коментарів я вже використала у своїх дописах у соцмережах, а деякі коментарі навіть стали темою моїх відео коротеньких в TikTok аккаунті і навіть тут у шорцах. Тому все уважно читаю і сподіваюся, багато людей, які перечитують коментарі, вони якось відчувають себе, ну, не самотніми, так? Тому що іноді від нашої реальності можна збожеволіти, особливо не маючи жодної близької людини, світоглядно близької людини фізично от, у своєму реальному житті. Так от, чим закінчаться оці судові справи? Чи вдасться Ігорю Валерійовичу виплатити шалений штраф згідно рішення Лондонського суду, чи залучить він своє дітище, так, Володимира Зеленського? Я маю на увазі інформаційне дітище, залучить і попросить його допомогти йому виплатити цей штраф, ну, тому що зрозуміло, що поки що не доведено, але Володимир Зеленський важлива частина взагалі оцих страшних схем, цих фінансових, цих оборудок абсолютно злочинних фінансових. Ну, чи буде це все відбуватися, ми з вами будемо свідками, це вже незворотність, так, уже цю страшну реальність не можна ніяк не відфотошопити, там, ні приховати, ні якось цим Цього спічрайтера Литвина цим порожніми цими словами якось завуалювати, це все вже рветься назовні. Ми свідками цього всього з вами станемо. А давайте поговоримо про те, от мені як людині, я все згадую ті часи, коли нас з вами зробили разом. Згадую, тому що, власне, маємо зробити висновки, знайти якусь протиотруту проти цієї страшної інформаційної вбивчої кампанії, так, і тому що ми маємо дорослішати як суспільство, тому що ціна існування нашої держави просто якась замежна, замежна навіть для психіки. Згадуємо з вами 1+1, його власника Ігоря Коломойського і всю ту кампанію, яка посприяла тому, що до влади прийшов Володимир Зеленський. 18-19 рік для Зеленського створюється абсолютно, м'яко кажучи, комфортна, абсолютно компліментарна і дуже тепла стартова площадка для того, аби він от почав свою політичну кар'єру. Йому було присвячено маса дуже теплих сюжетів, дуже наданий великий медійний майданчик. Всі сюжети про нього були максимально позитивні. Саме 1+1 створили оцей страшний наразі для нас імідж простого парня, який поза системою мав би бути, але ні. І паралельно з цим запускається абсолютно якась сатанинська, чорна, ну, незнана ще нами за часів незалежності кампанія по дискредитації імені і взагалі усієї президентської каденції Петра Порошенка. Знаєте, чому для мене, у мене є оці мої вопроси, <laughs> мої вопроси до Петра Олексійовича. Ну, основний з них, я то розумію, як громадянка, так як прихильниця оцих демократичних стандартів, поведінки як президента, як громадянина. Але все-таки, як же ж мені от зараз боляче згадувати, що Петро Олексійович мав же ж абсолютно всі фінансові можливості відповісти навзаєм. Відповісти такою самою політикою інформаційною, відповісти отаким самим очорненням, можливо, у пуп'янку зачавити оцю страшну цю гідру, яка там вилуплювалася вже у вигляді цього зеленого реформатора. Але він цього не зробив. Тому я віддаю належне Петру Олексійовичу, тому що це політик, знаєте, коли наше суспільство, якщо ми виживемо як держава, як наше суспільство подорослішає, якщо наше суспільство зробить висновки, то десь там в майбутньому воно доросте до рівня президента Петра Олексійовича Порошенка. Тому що в 2014-2019 році суспільство не було готове до такого політика і до тих реформ, і до того всього, що він втілив, на жаль.
Так от, запускається оця страшна дискредитаційна кампанія проти Порошенка. Ну, що не сюжет, то шахрай, що не сюжет, то злочинець, що не сюжет, то не платить податки. Ну, імідж якогось абсолютного демона, який в прямому сенсі упивався кров'ю, який от роздмухав цей конфлікт на Сході, і, власне, його не хотів його загасити для того, щоб якось там збагачуватись. І я хочу вам нагадати, для мене дуже пам'ятний день, 23 березня 2019 року, я той день не забуду, коли вийшла отой фільм, не знаю, розслідування, сенсація, як це вміли подавати на 1+1, 50 відтінків Порошенка, де він був поданий у максимально чорнушному світлі. От згадайте саму дату. Тобто це був саме-саме перед виборами, коли вже, щоб, знаєте, оця інформація, щоб не було часу її спростувати, щоб не було часу оце спростування донести до простого люду. Оце страшна категорія, ці прості люди. От, і виходить оцей сюжет, там купа всяких звинувачень. От, і звучить також це звинувачення навіть у вбивстві, причетності до вбивства рідного брата. Там якийсь молдавський політик усатий, здається. Без жодного доказової бази, без жодної якогось документа задокументованого. Просто от звучить таке звинувачення, і це звинувачення страшним ржавим цвяхом засіло в головах у простих людей. І вже його було ні витягнути, ні спростувати, ні щось з тим зробити. Сюжет про вбивство брата власного Порошенком. Навіть Олександр Ткаченко, який для мене також є фізіологічно іншим, бо я вбачаю в ньому лише фізіологію і не вбачаю жодних моральних якостей, навіть він назвав оцей випадок спірним прикладом журналістики. До речі, дуже нагадує цей кейс, той, що я згадувала в минулому відео про Дмитра Гуріна, слугу, який назвав оце інформаційне очорнення Уляни Супрун та Валерії Гонтарєвої. Він загалом сказав, що реформи Супрун були супер, а Гонтарєва так взагалі була класною головою Національного банку. Він назвав, що це просто політична боротьба, як вона є. Отакі у нас, бачите, нині політики і такі медійні особи, які просто знищують країну, причетні до знищення країни в прямому сенсі, а потім кажуть, ну такі справи, боротьба, як вона є. Так от, знаєте, про що я вчора згадала? Про те, що у свій час, в 23-му році, трішки більше, ніж 2 роки тому, такі <laughs> моральні авторитети, як пан Ткаченко, як пані Наталя Мосейчук, Алла Мазур, Юрій Горбунов, прийшли підтримати Ігоря Валерійовича до суду, навіть хотіли взяти його на поруки. Скажіть, будь ласка, хто був присутній вчора в залі суду? <laughs> Чи бачили ви цих моральних авторитетів вчора? А що трапилося? А чому ви не були? А чому вони не були, вірніше?
Щось змінилося? Ну, це все, що треба знати про, власне, моральні засади, моральні принципи непохитні у всіх дотичних до 1+1. Друзі, вони все рівно не будуть мовчати, вони будуть горланити, тому що в них немає іншого, в них немає взагалі уже варіантів для маневрів. Вони на цьому зеленому кораблі мусять стояти поряд з цим капітаном незламним. Так от, ми з вами мусимо не мовчати, просто мусимо не мовчати. Ми маємо стати голосом тих, які уже, як я на кожному кроці зауважу, які вже говорити не будуть. Тому країни іншої немає, країни іншої нам не потрібно. Треба доносити правду, треба боротися за кожну людину, тому що і виборців, на жаль, інших у нас також не буде, а лише ті, які вже зробили країну разом одного страшного дня. Тому думаймо врешті, думайте врешті.